Привіт, друзі! Ми сьогодні з вами знову відправимося у H&M Home для того, щоб подивитися саме новорічну колекцію. Якщо ви не бачили відео всього магазину H&M Home у мене на каналі, то подивіться, там теж багато чого цікавого. А зараз поринемо з вами у новорічно-різдвяну атмосферу. І одразу на вітрині нас зустрічає ось така ялиночка. Подивимося, що є у продажу. До речі, цей магазин знаходиться у ТРЦ Лавіна у Києві. І так, почнемо з ялинкових прикрас. Тут насправді достатньо такі звичайні прикраси, я б не сказала, що вони якісь особливі, і ціни на них достатньо високі, 249 гривень, ось така блискуча кулька у золотистому та сріблястому кольорах. Далі ось такі атласні кульки, також є у різних кольорах, і ціна на них 249 гривень також. Всі ці кульки, ну, ви бачите, якого розміру, в принципі, видно це в пропорції з моєю рукою. Далі перейдемо до ось таких, не знаю, що це, чи фунікулер, чи підйомник. Це скляні іграшки, 429 гривень коштує така іграшка, але, в принципі, вони скрізь дорогі, бо це вважається як колекційні, щось типу того. Далі ось така паперова зірочка, чи то сніжинка, можливо. 149 гривень ціна такої іграшки на стрічечці біленького кольору є тільки у такому кольорі, інших варіантів не представлено. Далі кульки з такими штучними перлинками, такого ж розміру, як і всі попередні, 429 гривень ціна однієї такої кульки. Далі ще скляні іграшки, таксочки. Як бачите, вона така, ну, ретро, знаєте. Зараз не знаю, чи то тренд якийсь на ці іграшки, саме такі от ретро. 299 гривень коштує така одна такса. Потім ось така підзорна труба, 349 гривень її ціна. І переходимо далі. Подивіться, тут ще є піца із цієї ж серії. Ну, дуже вони, як бачите, в одному стилі, такі схожі між собою. Подивимося зараз ціну з вами. Вона коштує також 379 гривень. Така іграшка піца. Хот-дог <laughs> є у наявності. Ціна також така сама, 379 гривень. І ще є устриця. Ось така вона. <laughs> Можливо, комусь сподобається. 429 гривень, тобто устриця на 100 гривень дорожче. Кульки продовжу показувати вам. От я вам вже частинку показала. Як бачите, є у інших кольорах, ціна така сама. Вони всі тут в одній ціні, просто відрізняється колір і, в принципі, все, трошки візерунки, але не сильно. <laughs> Ось ще кульки, ці скляні.
Угу. З блискучими такими обідками, з золотистими стрічечками, 499 гривень ось ці скляні кульки. Також є паперові іграшки ще, я вам вже показала ту зірочку чи сніжинку, і от є ще ось такої форми. Їх ціна 249 гривень, і вони ще є у молочному кольорі. Такі самі, бачите, з блискучими обідками, ну, виглядають досить приємно, <laughs> приємно для ока. Бантики в золотистому такому не дуже яскравому кольорі. І ціна на них, зараз вам скажу, 199 гривень за один бантик. Також я знайшла ще одну таку чорну зірочку, за 89 гривень можна її придбати. Ще були ось такі скляні пташечки, прям прозорі-прозорі, скляні, без ніякого барвнику, на сріблястій ниточці. Мені вони сподобались, тому так багато <laughs> про них кажу. 299 гривень ціна такої однієї пташечки. Ще покажу вам трошки іграшок, 349 гривень. Ось така туфелька попелюшки. Ну, досить маленька, бачите, в пропорції з рукою. Також із фетру ось такий келих з коктейлем. 379 гривень ціна такої іграшки. Далі ялиночки, свічки. Біленькі, такі побільше трошечки, їх ціна 399 гривень. І є ще трошечки менше зелена ялиночка, це також свічка. Бачите, ось поближче вам покажу, 299 гривень коштує така свічка. В принципі, у H&M Home взагалі не дуже багато було новорічного декору, якихось новорічних товарів, тому показую все, що є. Ось такі ще свічки червоні знайшла, і можна їх, в принципі, віднести до новорічних товарів, але це не обов'язково. 199 гривень ціна такої свічки. Також маємо таку експозицію, засервірований стіл, ну, як мені здалося, до Нового року. Такі серветки я вам вже показувала у минулому відео про H&M. 379 гривень за дві штучки, 40 на 40, здається. Ось такі червоні тарілочки, як бачите, 379 гривень за тарілочку. Також знайшла ще ось такі свічки-ялиночки з такими пухирцями, дуже мило мені це здалося. 429 гривень їх ціна. І потім уже майже коли я йшла з магазину, побачила ще ось ці великі червоні свічки, ну вони прям гігантські, як бачите. 599 гривень коштує така свічка. На цьому все. Я вам показала абсолютно всі новорічні товари в H&M Home, тож будете знати, чи треба вам сюди їхати за новорічним декором, чи ні. Висновки робіть самі стосовно ціни, стосовно якості товарів.
На цьому буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивитеся мене. Підписуйтеся на канал, ставте пальчик угору і зовсім скоро з вами знову побачимося.